Вітаю на каналі у гостях у Тані. Сьогодні хочу вам показати свої огірочки. Щось із ними не так, із деякими. Це в мене огірки, які я посадила із касети. Їх тут у мене не дуже багато у цьому рядочку. Це декілька в мене огірків зазуля. Ось бачите, ми їх уже майже тиждень рвемо, їмо. І ось огірки в'яжуться. Вони ось такі, по-перше, крутяться, по-друге, бачите, жовтіє, чому жовтіє, плід відпадає. Далі йде нормальний ось, а є такі, що відпадає, жовтіють. Не знаю, яка причина. Хочу сказати, що стебельце невелике, можливо, за того, що багато зав'язі, а стебло невелике. І тут також ось у мене ще одне стебло зазулі, і теж, бачите, жовтіють плоди. Не знаю, яка причина, але таке у мене спостерігається на моїх огірочках. Тут взагалі теж. А далі у мене, ось уже покажу вам, вже можна зривати деякі, це сатіна, гібрид сатіна. Я його люблю. Хто бачив мої відео про огірки і про гібриди, то, мабуть, вже знає, за минулий рік я саджу цей огірок кожного року. Ми тут усі його садимо, дуже багато зав'язі, ніякого жовтого плоду тут немає, тобто жовтих плодів, гарно в'яжеться, наростає дуже швидко. Цей гібрид огірка сатіна короткоплетєвий, тобто плеті, оце основне стебло, у нього не дуже довге росте, як в інших огірках, гібридах і сортах. Тому нам рекомендували, коли ми почали садити цей гібрид, нам рекомендували прищіплювати ось верхнє головне стебло, щоб йшли бічні. І на бічних тоді дуже-дуже багато наростає плодів. Дуже багато на бічних іде і дуже багато бічних. В основному огірки є і на головному стеблі, можна залишати, але коли ми вирощуємо ось отак на землі, то ми прищіплюємо над шостим листочком, я прищіплюю, і потім бічні пагони йдуть, і вони мають багато, дають великий урожай.
Хоча ось головне стебло, тут теж багато-багато зав'язі, як листочок, так і плід, так і огірочок, як то кажуть. Ось бачите, як листочок, так і огірочок. Чим я їх годую? Оце саме оці, тут у мене недалечко біля хати, щоб мені не бігати на город туди далі, то я посадила декілька стебел, я їх нічим не обробляла, ні захворювань, ні від шкідників. Вони зелені, гарні листочки, здорові. Одне єдине, я підгодовую. Як бачите, у мене замульчоване те місце, де корінь. І я сюди, ось біля кореня, я ллю, зараз вам розкажу і покажу, який препарат. Препарат я використовую цей, тому що там багато калію. Калій – це і фосфору. Це зав'язь, фосфор і калій – це ріст плоду. Тому для мене це біопрепарат, тому що ми їмо зараз, їмо огірки, рвемо. І я не хочу мінеральні добрива використовувати, а використовую біологічні. Я вже розказувала, що в мене молода капуста виросла дуже швидко на цьому добриві. І огірки теж в'яжуться. Добриво називається органічне добриво від Гуміна. Гарне, гарне, гарне. Мені дуже подобається, воно на основі використовується для підживлення овочевих, ягідних, плодових культур, для кімнатних рослин. Добриво має натуральний запах і склад чистий курячий послід без домішок, перероблений з, ну, там у якомусь термофільному режимі, без антибіотиків. Ось органічним добривом Гуміна я користуюся і підгодовую <clears throat> свої огірки. Ті огірки, які в мене дуже довгий ряд є, де я буду вже використовувати їх, зривати для консервування. Я вам пізніше покажу, вони ще невеликі. І ті огірки я сіяла пізно вже після того, як пройшли морози. У нас були морози, я нагадую, що я проживаю на півночі Чернігівської області, то ті огірки в мене ще невеликі. Ось я вам показала свої огірочки. Ми їх їмо, вони смачні. Сорт, гібрид, верніше, Сатіна, перевірений вже багатьма господарями. І у нас, і я думаю, що не тільки у нас на Чернігівщині, багато хто використовує цей сорт. Він старий, зараз є новомодні сорти, але Сатіна нам подобається.